На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про люстрацію. Наші постійні слухачі, глядачі, напевно, чули, як один з наших гостей сказав в ефірі, що фактично за законом про люстрацію треба тоді провести люстрацію всіх мешканців України, які голосували за Віктора Януковича. Ясно, що це фантасмагорія, але таким чином наш гість хотів показати абсурдність цього закону. А яка думка з приводу очищення влади нашого сьогоднішнього гостя? І чим все-таки люстрація відрізняється від боротьби з корупцією, того, що нам справді сьогодні дуже необхідно? У студії Сергій Головатий, народний депутат України попередніх скликань, тричі міністр юстиції України і член Конституційної комісії. Здрастуйте, пане Сергію.
Доброго здоров'я всім.
Яка ваша оцінка закону про очищення влади?
Практично рівно 2 місяці тому, 7 вересня цього року, у Празі відбулася цікава конференція. Її організувала Венеційська комісія у співпраці з Міністерством закордонних справ Чехії. І тема цієї конференції була такою. Саме предмет люстрації. Люстрація в минулому і сучасні люстрації, подібності, відмінності і стандарти, які застосовуються. Що було сказано, що найгіршою практикою національною це люстрація в Україні після Майдану.
Скажіть, чому? Тому що вона неправильно, не тих люструють, чи тому що, в принципі, ставлять не ту задачу?
Найгіршою.
От я не розумію, нам же треба з корупцією боротися, щоб були...
Зараз і зараз я вам скажу, що в підсумку той закон, який у нас сьогодні діє, він дістав надзвичайно гостру критику з боку Венеційської комісії.
Так, в чому різниця?
Але от ми не чули такого, да, в українському суспільному просторі, інформаційному, що Венеційська комісія практично його розгромила. Це закон, який був ухвалений у 16 жовтня 2014 року, рік тому назад. Але паралельно до цього, ще перед тим, у 2014 році був ухвалений закон 8 серпня про закон про відновлення довіри до суддів, так, до судової влади. І от коли Венеційська комісія проаналізувала обидва законопроекти, вона сказала, що обидва законопроекти, вони заплутали суспільство в чому? В тому, що незрозуміло, що хочуть досягти цими законами. Тому що люстрація в класичному розумінні, в тому, як це було в Польщі, Чехії, Угорщині, країнах Балтії там і так далі, люстрація означає, класичне розуміння – це захист суспільства Від осіб, конкретних осіб, які унаслідок певних дій в минулому можуть створювати, можуть становити небезпеку для демократичного розвитку в майбутньому. І все. Тому, розумієте?
Пане Сергію, я ж розумію, але я хочу поточне запитання поставити вам, тому що люди це читають в просторі інформаційному, слухай.
Тому, так. А в українському...
От, наприклад, люстрація в ДФС. Сказав міністр, що 42% керівників не пройшли люстрацію, перевірку, і треба їх звільняти.
Дивіться, чекайте, чекайте, чекайте. Так от, чекайте. Так, чекайте, чекайте. Це, знову ж таки,
Звільнили
це захист суспільства. У тому дуже справа, що звільнення – це не є люстрація у класичному розумінні. От чому справа. Тому так гостро Венеційська комісія і критикує. Не можна тотально звільняти людей тільки за те, що вони були на якійсь посаді.
в певний час.
Люстрація – це захист суспільства в майбутньому. Тобто в майбутньому на заняття нових посад не можна допускати людей, які скомпрометували себе в минулому за діяльність в минулому, бо робили щось не те.
Угу.
Тому як тільки...
А зараз вони можуть продовжувати працювати, ці люди?
А звичайно, у тому тож...
Так це зовсім інше, ніж те, що ми чуємо і читаємо.
Так, а притягнення до відповідальності, будь ласка, боріться з корупцією, притягайте за корупцію, шукайте конкретно у кожної особи посадової конкретні корупційні дії.
Так а якими дії зараз повинні бути, пане Сергію? Ну, давайте до сьогоднішнього дня.
Ну, по-перше, Венеційська комісія поставила завданням перед міністром Петренком впродовж 3 місяців виправити усі недоліки цього закону.
А тих, кого звільнили, їх що, назад тепер повернути?
Чекайте. Для того, щоб вийти на юридичну, як кажуть, стезю, а не на суб'єктивні розборки і розправи з мільйоном людей, тому що, як сам же ж, здається, прем'єр-міністр Яценюк, вони посилаються на нього у своєму висновку Венеційська комісія, що він сказав, що під люстрацію їхню підпадає мільйон осіб. Ну, це, розумієте, уявіть собі, мільйон осіб. І вона всеохопна, вона охоплює практично всі ешелони інститутів влади. Державна служба, міліція, прокуратура, судді, тобто скрізь, де приймаються рішення судові. Тобто Венеційська комісія сказала, якщо це охоплює інститути механізму держави на мільйон осіб, і це здійснюється не в спосіб, який суперечить правам людини, верховенству права, тому що тотального звільнення не буває. Це більшовики робили відповідно до свого маніфесту і гімну «Інтернаціонал», До основания, що там, все разрушим, кто был ничем, тот станет всем. Це співали комуністи. Приходив матрос Железняк, розпускав, що там, государственное учредительне собрание, всіх звільняли, але потім навіть Ленін сказав, що давайте повернемо фахівців буржуазних. Пам'ятаєте період, ну не пам'ятаєте, це вчили в школі, що політика НЕПу, і Ленін сказав, треба повернути фахівців.
Це історія.
Я знаю,
Тобто ми до того підійшли, пане Сергію?
так, ми перейшли до більшовизму, махрового більшовизму у колективній відповідальності. Як можна усіх тотально мільйон звільнити за їхнім планом?
А от я буквально вчора чула думку юриста, який каже, так, закон про люстрацію недосконалий, але якщо не діють правоохоронні органи, хай хоч якийсь буде закон.
За що? Чекайте, чекайте. Ні, так це є волюнтаризм, це є сваволя. Ми ж говоримо, що ми дотримуємося принципів захисту прав людини, принципів законодавства, верховенства права. Має бути справедливий процес. Тому європейці в своїх стандартах, це, зокрема, Парламентська асамблея Ради Європи сказала, не може бути колективної відповідальності. Кожна особа відповідає за себе. Має бути виключно індивідуальний підхід. З кожним окремо треба з'ясовувати його конкретні вчинки. А тому, коли кажуть, що тотально звільнити всіх за те, що вони були на посадах в цей період, це є більшовизм.
А ви говорили про це, коли закон готувався?
І тому, і дивіться, і тому я от, наприклад, спілкуюся з людьми свого середовища юридичного, бо в міністерстві я пробув 3 склади уряду і знаю, хто там працював.
З авторами?
І навіть вчора зустрів одну особу в іншій інституції, і вони звільнили, я б сказав, що у Петренка звільнено надзвичайно багато фахівців, справжніх держслужбовців, які були аполітичними, бо я пам'ятаю цих людей з часів Кучми, потім Кучма двічі, потім Ющенко, потім Янукович і зараз працювали як фахівці, готували фахово законопроекти, представляли їх в парламентських комітетах, представляли їх у парламентській залі і підходили виключно як професіонали. Їх звільнили тільки для того, тільки тому, що вони були на посадах в ці періоди.
Угу.
І зараз набрали людей, набрали молодих людей, я їх чув уже на засіданні Венеційської комісії, зокрема, там заступника міністра юстиції.
А от цікаво, куди ці люди підуть? В приватні компанії потім?
Це, розумієте, це якісь діти. Це діти, які не є професіоналами, які жахають експертів Венеційської комісії своїм непрофесіоналізмом, своїм, я б сказав би, своєю агресивністю, кажучи, що всіх будемо звільняти, бо всі були, всі бандити. Ну, кажуть, чекайте, ви ж юрист, ви повинні говорити юридичною мовою, звільняти можна тільки на основі індивідуальної відповідальності.
Пане Сергію, що ви особисто збираєтеся робити?
У нас і так.
Треба змінити цей закон, треба повернути тих людей, яких звільнити, індивідуальний підхід застосувати.
Ви зрозумієте? Ні. Ну, по-перше, жодних перспектив на те, що ситуація зміниться, допоки прем'єр-міністром буде Яценюк, а міністром юстиції Петренко, я не бачу.
Що?
Тому що Венеційська комісія їм сказала ще в грудні минулого року: будь ласка, за 3 місяці змініть це, інакше вас чекає катастрофа. В чому? Або численні звернення до Європейського суду, або оця політика розбрату в суспільстві. А тоді, коли треба консолідація суспільства для того, щоб чинити опір зовнішній агресії, розумієте? А вони нічого не зробили. Вони й далі граються в ці ігри, граються в політиканство, в популізм. От давайте візьмемо як останній приклад політиканства і популізму останній висновок Венеційської комісії стосовно змін до Конституції в частині правосуддя. Венеційська комісія заперечує звільнення усіх суддів на посаді в Україні, але погоджується, що має бути механізм переоцінювання, кваліфікування, оцінювання кваліфікації суддів на посадах і оцінювання їхньої доброчесності, що це можна перевірити, але не можна звільнити всіх 9 тисяч. А на сьогоднішній день ви чуєте ці заяви до сьогоднішнього дня? І прем'єр-міністр, і Петренко, і інші депутати. Скажіть, будь ласка, от на розум людини, яка не навчалася у юридичному вузі, на відміну від Яценюка, бо він має диплом юриста, і Петренка, який має диплом юриста. Юристи мусять говорити правду. Розумієте, юристи не мають права на популізм, який там робить Ляшко чи ж хтось інший. Юрист повинен бути чесним. Сьогодні звільнили 9 тисяч суддів. Махом всіх. По-перше, вони були призначені за Конституцією.
Ну, як мінімум, там є чесні судді.
Значить, треба мати конституційні підстави. Друге, ні, чекайте, а як же оті справи, які розглядаються?
Угу.
Вони що?
Хто їх почне далі розглядати?
Хто ж буде їх далі розглядати, як вони сьогодні звільнені?
Продовжить. Угу.
Друге, беремо популістичну ідею. Всі судді корумповані, вибачте. Ну давайте тоді ж чому ж тільки до суддів. Давайте звільнимо всіх лікарів. Всі ж дають. За будь-яку операцію ти ж даєш хабар. Я даю. Це не хабар. Я даю, я вимушений. Жоден хірург зараз не зробить операції, якщо ти не заплатиш. Ну це ж правда чи ні? А чи я відкрию комусь очі, що батьки платять за дитячі садки, за школи, за оцінки дітей в школі, за ще щось, що студенти платять за оцінки в вузах. Давайте звільнимо всіх вчителів. Давайте звільнимо всіх. Що це буде? Це колапс. Не можна так дурити людей. Якщо є суддя-корупціонер, його треба притягати за корупцію.
Ну і зрештою говорилося про те, що буде архів усіх справ розглядатися, які суддя розглядав.
Або оцінивши його кваліфікацію. Так, звичайно, але це ж не може бути в один день.
Треба створити механізм, треба ж, а де набрати 9 тисяч нових? Звідки?
Я дуже вдячна за цікаву змістовну розмову. Нагадаю, що це був Сергій Головатий, тричі міністр юстиції України і член Конституційної комісії. І це була програма «На слуху». Її провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.